Із тим настроєм розпочалося і пленарне засідання депутатів Лозівської міської ради.
До відкриття пленарного засідання міський голова запропонував присутнім у сесійній залі хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих у масових силових протистояннях у Києві. Сергій Степанов виказав надію, що політики зможуть домовитися, що усі їхні наступні спільні кроки будуть спрямовані виключно на врегулювання ситуації.
Надеемся, будут направлены на стабилизацию ситуации в стране, на проведение в стабильное состояние людей, в первую очередь простых людей. Поэтому надеемся, что мы перейдем в демократическое социальное русло жизни нашей страны.
Міський голова подякував усім городянам, усім депутатам міської ради за організацію життя у місті у цей історичний період для усієї країни.
Сегодня все учебные учреждения, дошкольные и загальноосвітні, работают в штатном режиме. Все медицинские учреждения работают в штатном режиме. Коммунальные предприятия выполняют свои обов'язки по наданню коммунальных послуг. Я благодарен за то, что такая работа в городе – это фактор стабилизации ситуации, которая сегодня у нас есть.
Керівництво міста тримає під контролем і питання виплати заробітної плати працівникам бюджетної сфери.
Заробітна плата за січень виплачена всім працівникам бюджетної сфери в повному обсязі. Щодо авансу за лютий. 17 лютого оформлена позика з 19 лютого профінансований в повному обсязі та знаходиться в Держказначействі.
Наразі, підтвердили фінансисти, кошти замовили, чекають на ліміти. Депутат Ігор Коломак запропонував від імені міської ради засудити дії центральних органів влади, звинувачуючи їх у подіях в країні. Цю пропозицію навіть не внесли до порядку денного пленарного засідання. Звернення іншого характеру з вимогою негайних одночасних перевиборів і президента, і Верховної Ради, буцімто це єдиний крок до стабілізації ситуації, запропонували інші депутати.
Цей крок дозволить зупинити насильство і визначити той курс розвитку країни, який підтримає народ України.
Здесь во всем зале, во всей стране и в городе нету ни одного человека, который не озабочен, не озадачен теми проблемами, которые происходят у нас в стране. Я считаю, что этому всему будет дана очень объективная, серьезная законная оценка. Я призываю всех набраться Максимально понимание, что ни одно движение, ни одно слово сегодня не должно вкладываться в копилку того противостояния, которое сегодня есть. Все наблюдали за решением Верховной Рады из 239 депутатов с голосованием 236 о выводе войск в места своих дислокаций. Я считаю, это первый шаг к тому, к пониманию и к нормализации и к стабилизации отношений, которые сегодня есть. Все по направлениям партии будут это обсуждать. Еще раз подчеркиваю, мы в том числе.
Спільне зібрання керівників міських організацій політичних партій домовилися провести вже з наступного тижня. Звернення ж вирішили не приймати.
Прошу проголосувати, хто за. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Дякую.
Оскільки пленарне засідання зібрало депутатів міської ради напередодні Дня захисника вітчизни, секретар міської ради, користуючись нагодою, поздоровила з цим днем усіх присутніх у залі чоловіків.